Мені спростили моє слово ті, хто виступав переді мною, дійсно, вони сказали все, і я з ними є однодумець з 91-го року, коли утворилася ця організація. І як пропозиція, я хотів би перше внести от в етичні принципи Кодекс спілки офіцерів України. Ви можете подивитись на сайті Спілки офіцерів України, там 10 позицій, які чітко говорять про державницьку позицію всіх громадян нашої держави. Ну, а як і тут друг Дмитро сказав про це, що Василя Іванишина, нашого батька, нашого вчителя, бо треба нам дійсно вчитися, от його твір «Державність нації» повинна стати настольною книгою кожного державного службовця. І хотів би порадити, я зараз перечитую знову «Генії проти ідіотів». Оцю твір такий, коли нас постійно, вибачте, обманюють. Що таке війна? По Сунь-цзи. Бо чисто в плані теоретичному це рішучі дії, спрямовані на зміну поведінки супротивника. А по Сунь-цзи війна – це мистецтво брехні. І нас, вибачте, 25 років обманюють, брешуть. І Любомир Гузар, мені довелося, мав честь особисто бути знайомим з цією людиною, коли ми його запитали, офіцери: отче, скажіть, будь ласка, чому Україна так страждає? А тому що, каже Любомир Гузар, тільки правда може врятувати наше хворе суспільство, якою б вона гіркою не була. А наше суспільство заполонила брехня. Красива, в гарній обгортці подається, застосовуючи певні політтехнології. Ми ці технології розмовляли вже з 10-го року. На конференції, до якої я запрошую і вас, вона є, продовжується. Ми презентували її, міжнародна науково-практична конференція, назва «Культура безпеки». Коли ми з Іваном Сутою, і ще перша конференція була, ми зайшли до голови Служби безпеки і запитали, вірніше, він нас запитав. Я прийшов запросити на конференцію, у вас Служба безпеки України, а у нас культура безпеки. Він питає мене, а що ви вкладаєте в поняття, Олександр Павлович, під культурою безпеки?
Я йому щиро сердечно кажу: Юрій Григорович, наша культура, підкреслю, українська культура в небезпеці. Її треба рятувати. І от ми на цій конференції розглядаємо 4 напрямки діяльності, і підсумкова конференція буде на 75-ліття УПА в Тернопільському педагогічному національному педагогічному університеті, де я маю честь працювати. От. 4 напрямки. Перше – духовна культура. Друге – культура праці. І культура відпочинку. І четверте – політична культура. У нас і цього немає. І одного, і другого, і третє. І ми сьогодні переконались, коли з Тернополя долали шлях от сюди, на цю святу землю. Ну і хотів би я завершити слова, щоб досягнути успіху. Я думаю, дуже підходять тут слова Лі Куан Ю, який відповів Маргарет Тетчер, яка запитала: Лі, як ти міг досягнути такого успіху? Це прем'єр-міністр Сінгапуру. Він відповів, а ви знаєте, все геніальне, воно дуже просте. Він каже, я дотримуюся двох простих принципів. Перший принцип – дисципліна, і другий – вміння вчитись. Він сам був дисциплінований і вмів вчитися. От нам всім треба вчитися. Дякую.